Вітаю! Я Ліда і це мій канал Давай пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам відеоурок про те, як розрахувати V-подібну горловину в реглану зверху. І давайте почнемо з розрахунків. Для початку нам потрібно знати обхват шиї. Обхват шиї, наприклад, в нас складає сорок п'ять сантиметрів. Ще хочу сказати, що коли ви робите цей замір, не робіть його сильно щільно по шиї, робіть його трішки вільніше. Далі нам потрібно знати свою щільність в'язання. До прикладу, в одному сантиметрі ми маємо одну цілу сім десятих петлі. І в одному сантиметрі ми маємо одну цілу дві десятих ряда. Далі ми будемо розраховувати по принципу звичайного реглану зверху. Тобто ми беремо наш обхват шиї сорок п'ять і множимо на нашу щільність в'язання на один і сім. І в нас виходить сімдесят шість і п'ять десятих. У нас сімдесят шість і п'ять десятих, але давайте заокруглимо і зробимо сімдесят сім. сімдесят сім петель. Що ми робимо далі? Ось наш реглан зверху, це регланні лінії. Далі. Далі ми розставляємо петлі так, як в звичайному реглані зверху. Наприклад, я по дві петлі віддаю на регланні лінії. Що в нас залишається? сімдесят сім мінус вісім дорівнює шістдесят дев'ять. шістдесят дев'ять ми ділимо на три. Поділити на три. Тобто в нас іде двадцять три петлі наперед, двадцять три петлі на спинку і двадцять три петлі на два рукава. Нам ці двадцять три поділимо пополам, виходить по одинадцять цілих п'ять десятих петлі. Але я хочу зробити рукава, наприклад, трішки вужчі, не такі широкі. Тому на рукава я віддам, наприклад, по вісім петель. Рахуємо знову. сімдесят сім загальна кількість наша петель. Віднімаємо регланні лінії, це вісім петель. Віднімаємо два рукава, мінус вісім, мінус вісім. В нас залишається п'ятдесят три петлі. п'ятдесят три петлі ділимо на два, дорівнює двадцять шість і п'ять.
Знову в нас не ціле число. Отож, двадцять шість петель я віддам на спинку, і з цього виходить, що двадцять сім петель я віддам наперед. Давайте провіримо. Тут у нас повинно бути загальна кількість сімдесят сім петель. двадцять сім плюс двадцять шість плюс вісім регланні лінії чотири, плюс вісім один рукав і плюс вісім другий рукав. Все вірно, сімдесят сім. Що ми робимо далі? А далі нам потрібно скоригувати наш реглан для вив'язування ростка. Іноді буває так, що просто не в'яжуть росток, коли в'яжуть V-подібну горловину, тому що поглиблення у нас ось таке буде глибоке, я вже вам зразу намалюю, і отут в шию нічого давити не буде. Але я все ж таки рекомендую в V-подібній горловині в'язати росток, для того, щоб низ не був коротший за перед. І чому так буває, я розкажу вже в інших відео. Отож, я буду робити невеличкий росток, буквально на шість розворотів, цього буде достатньо. Тобто тут три точки розвороту на одному рукаві і на іншому рукаві три точки розвороту. Значить, нам потрібно три петлі від спинки віддати переду, тому що ми, коли будемо робити росток, ми будемо спочатку прибавляти по спинці, а попереду ні. Для того, щоб зрівняти нам петлі, нам потрібно віддати три петлі наперед. Отже, шість мінус три дорівнює двадцять три, а тут двадцять сім плюс три дорівнює тридцять. Якраз нам добре, тому що тридцять ділиться на два. Отож, в нас тоді виходить наш реглан. чотири регланні лінії по дві петлі, двадцять три петлі йде на спинку, тридцять петель наперед і вісім петель на рукава. Разом у нас тут виходить сімдесят сім петель. Що нам потрібно зробити далі? Для того, щоб нам зробити ось таку V-подібну горловину, нам потрібно просто не набирати ось ці тридцять петель. Із цих тридцяти петель ми залишаємо по одній кромковій петлі. Просто коли ми будемо набирати петлі на спиці, ми не будемо його замикати в коло, а будемо в'язати поворотними рядами. Отож, ми маємо ось наші петлі. І з цього виходить, що спочатку йде одна кромкова петля, Дві петлі реглану, вісім петель рукавів, знов дві петлі реглану, спинка двадцять три петлі, регланна лінія дві петлі, другий рукав вісім петель, ще одна регланна лінія дві петлі і одна кромкова петля. І загалом в нас виходить так, що ми будемо набирати сорок дев'ять петель. З оцих тридцяти петель ми залишимо ще по одній кромковій петлі. І загалом нам потрібно буде добрати ще двадцять вісім петель. Ми віднімаємо дві кромкових петлі, бо коли ми будемо з'єднувати полотно в коло, ці дві петлі кромкових будуть рахуватися. У нас виходить двадцять вісім. Для того, щоб нам зрозуміти, як ми будемо набирати ці двадцять вісім петель, нам потрібно знати глибину нашої горловини. До прикладу, глибина нашої горловини складає двадцять сантиметрів. З цього в нас виходить, що двадцять сантиметрів нам потрібно дізнатися, скільки це рядів. Ми двадцять множимо на один і два. На один і два, і в нас виходить, в нас виходить двадцять чотири ряди. Для того, щоб зв'язати глибину горловини двадцять сантиметрів, нам потрібно пров'язати двадцять чотири ряди. Нам потрібно набрати двадцять вісім петель, але так як ми будемо набирати з двох сторін, тому двадцять вісім ми ділимо на два, і виходить, що з кожної сторони нам потрібно добрати ще по чотирнадцять петель. Тому двадцять чотири ряди ми ділимо на чотирнадцять, і в нас виходить одна ціла сім десятих. Тобто ми в кожному другому ряду будемо додавати по петлі після кромкової і перед кромковою. І коли ми наберемо чотирнадцять петель з кожної сторони, ми наше полотно замикаємо в коло і далі в'яжемо собі по колу наш виріб. Сподіваюся, що вам було все зрозуміло. Я намагалася пояснити так, як розумію сама, як сама в'яжу. Не забувайте ставити вподобайки, коментувати. Це дуже важливо для мене, це надихає на створення нових відео. Всім гарного дня і до зустрічі на моєму каналі.